Доброго дня, друзі! Вітаю вас на онлайн-курсі ВУМ по користуванню відкритими реєстрами. Мене звати Артем Романюков, громадська організація «Платформа Громадський контроль». Сьогодні ми з вами навчимося користуватися державним реєстром речових прав на нерухоме майно. Тож, де його шукати? В кабінеті електронних сервісів, який ми з вами розглянули на попередньому модулі. Для того, аби зайти в реєстр нерухомого майна, вам треба зайти до кабінету і обрати відповідний реєстр з переліку реєстрів кабінету. Що ж ми можемо знайти в цьому реєстрі? Інформацію про власників нерухомості за адресою або реєстраційним номером. Також можна знайти інформацію за кадастровим номером або за даними ймовірного господаря. Звертаю вашу увагу, що цей реєстр є платним. Вартість послуг 17 гривень плюс 3 гривні комісія банку, тобто виходить десь 20 гривень. Для того, аби почати роботу з реєстром, перейшовши на нього з кабінету електронних сервісів, треба натиснути на кнопку «Отримати інформаційну довідку». Далі система попросить вас зареєструватися або увійти з існуючими даними. Як я казав на попередньому модулі, ми з вами будемо користуватися або BankID, або реєстрацією на Mail.gov.ua. В даному випадку скористаємося моїм обліковим записом на Mail.gov.ua, точніше записом громадської організації «Платформа Громадський контроль». Як ми вже з вами розглядали на попередньому модулі, ідентифікаційними даними для сервісу Mail.gov.ua буде слугувати індивідуальний податковий номер вашого підприємства або фізичної особи підприємця. В даному випадку це ідентифікаційний код громадської організації «Платформа Громадський контроль». Тож авторизуємося і переходимо до реєстру. Кожен раз при переході на реєстр система буде запропонувати вам підтвердити ваші персональні дані. Тож підтверджуємо персональні дані і рухаємося далі. Як бачите, система надає нам декілька опцій для пошуку в реєстрі речових прав на нерухоме майно. Перша опція – це пошук за адресою, друга – за реєстраційним номером об'єкту нерухомості і третя – за кадастровим номером земельної ділянки. Також можна обрати одну з двох опцій – або пошук за даними фізичної особи, або юридичної особи.
Обираємо необхідні варіанти і переходимо на наступний крок. Ми будемо шукати нерухомість за ідентифікаційними даними фізичної особи. Тож будемо перевіряти, чи не належить якась нерухомість і яка саме той фізичній особі, яку ми з вами оберемо. За традицією будемо розглядати дані, що стосуються президента України Петра Порошенка, як найбільш відомої, найбільш публічної персони в цій країні. Тож вводимо відповідну інформацію у відповідні поля. Як бачимо, система запропонує нам ввести прізвище, ім'я, по батькові, також ідентифікаційний код і серію та номер паспорта. Як і раніше, діє принцип. Ті дані, які ми не знаємо, ми не повинні вводити, а оперуємо лише тією інформацією, яка нам відома. В нашому випадку нам відоме прізвище, ім'я і по батькові фізичної особи, яку ми перевіряємо. Тож вводимо їх.
Треба чітко розуміти, що якщо нам невідомий індивідуальний податковий номер фізичної особи, щодо якої ми здійснюємо пошук, то результат, який ми отримаємо, може стосуватися не президента України, а якоїсь іншої особи, яка має таке саме прізвище, ім'я та по батькові. Тому не поспішайте з висновками.
Після цього система запропонує нам перейти в вікно оплати нашого замовлення. Також буде підтверджено, хто є платником. Варто звернути вашу увагу, що в системі реєструються всі дані не тільки по тому, про кого щось запитують, а й по тому, хто запитує. Це надає можливість в подальшому будь-якої людині або юридичній особі, по якій запитується інформація, дізнатися, хто саме запитував цю інформацію. Така інформація надається на відповідний запит. Тож переходимо до вікна оплати. Система запропонує нам обрати платіжну систему. Помічаємо, що ми ознайомлені зі всіма умовами і переходимо далі до оплати. Як бачимо, це стандартна форма для заповнення і здійснення оплати за допомогою картки. Якщо ви маєте банківську картку, то просто вбийте всі реквізити в цю форму. Після успішного виконання оплати система підтвердить це відповідним повідомленням і надасть можливість зберегти чек. Чек може знадобитися для підтвердження витрат, наприклад, якщо ви є грантоотримувачем і робите журналістське розслідування на кошти якихось фондів. Тоді у вас цілком можливо є така строка розходів, як витрати на роботу з державними реєстрами.
Тож такий чек буде підтвердженням цих витрат. Переходимо далі, натискаємо на кнопку «Продовжити», і далі система видає нам ту інформацію, яку ми запитали. Тобто відомості з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. В цьому документі міститься все нерухоме майно, яке є у власності або частково у власності фізичної особи, яку ми обрали для перевірки. В нашому випадку це Петро Олексійович Порошенко. Як бачимо, документ містить реєстраційний номер об'єкта нерухомості, опис самого об'єкта нерухомості, його площу і інші параметри, які надають можливість скласти уявлення про те, чим він являється, та абсолютно чітко ідентифікувати його, так би мовити, у просторі. Тобто, користуючись даними з цього документу, ми з вами завжди зможемо однозначно знайти цей об'єкт і подивитися на нього. Як бачимо, це земельна ділянка площею 0,5 га. Також бачимо інші об'єкти нерухомості. В цьому документі також містяться відомості про обтяження. Обтяженнями можуть бути, наприклад, іпотечний кредит або арешт майна. Все це можна буде побачити у витягу, який ви отримаєте. Як бачимо, ми з вами знайшли одразу декілька об'єктів нерухомості Петро Порошенко. Якщо ви захочете зробити те саме з будь-якою публічною особою, яка є у полі вашого зору або яка просто вас цікавить, то ви можете це зробити, витративши всього-навсього 20 гривень. Для перевірки ваших знань я раджу вам обрати будь-яку публічну особу, яка є вам цікавою. Можливо, вона є чиновником в вашому місті або міським головою, та зробити те саме. Перевірте, яка саме нерухомість належить цій особі. Подивіться, чи законним шляхом вона набута. Дякую вам за те, що прослухали цей модуль курсу з користування відкритими реєстрами України та бажаю вам бути дійсно ефективними користувачами тих даних, які вам відкриває держава. На все добре, побачимось на наступному модулі.